14 березня 2024-го. Дніпро. На першу весняну архсесію збираються митці, покликання яких створювати життєвий простір навколо людини красивим і комфортним. Архітектори, дизайнери Дніпра в салоні генерального партнеру заходу компанії «Тріо Двері», яка гостинно відчинила свої двері для креативної спільноти, буквально наповнюються теплом і бажанням жити і творити, не дивлячись ні на що і всупереч всьому. Партнери архсесії – компанія «Casamania», проект «Життєвий простір» і мережа віномаркетів «Вина світу».
Сьогодні дуже крута подія, особливо в наш час зараз. Дуже складно зібратись, дуже складно наважитись, щоб зібратись. А Тріо Двері, Casamania сьогодні нам зробила невеличке свято, котре дозволить нам поспілкуватись про найулюбленіше, про наш дизайн, про дизайн ваших інтер'єрів. Я буду сьогодні розповідати про свій досвід, як співпрацювати з нашими партнерами.
Сьогодні я представляю себе як інтер'єрного фотографа, але насамперед я є портретний фотограф. Тому я хочу просунути серед архітекторів думку, що портрет – це саме те, що люди мають змогу вішати у себе на стінах в своїх оселях, для того, щоб надихатися цим.
А починали вечір з презентації партнерів. Щодо генерального партнеру архсесії салону «Тріо Двері», то з найактуальнішими моделями дверей і розсувних систем, аксесуарів можна було познайомитися прямо під час самого заходу.
На сьогодні мережа дверних салонів «Тріо Двері» має 5 філій по всій Україні, а саме в таких містах, як Київ, Дніпро, Харків, Львів та Одеса. Також у нас є представництво в Латвії, Канаді та Молдові. Найближчим часом у нас в планах розширятися та виходити на німецькі та австрійські ринки.
Зараз найактуальніший запит – це приховані двері, вбудовані зі стіновими панелями. Тому розвиваємо активно цей напрямок. Ми дуже раді виступити генеральними партнерами Архсесії і запрошуємо до співпраці.
Я хотіла подякувати за цю чудову зустріч в ці темні часи наші. Вони показують нам світ в кінці тунелю, що ми можемо і маємо робити, працювати і робити нашу країну, наш світ краще. Дякую за цю зустріч, дякую за спікерів. Все було дуже чудово.
Мені сьогодні є що сказати, бо я з салоном «Тріо Двері» працюю вже занадто довго. Я з ними познайомилась на такому ж івенті і дуже вдячна їм і рада, що я їм довірилась, і мої замовники дуже їм подобається з ними працювати. Сьогоднішня архсесія – це захід, який нас поєднує і додає нам настрію.
Зустріч була дуже приємною, теплою. Мені дуже сподобалися оповідачі. Вони розказували такі дуже життєві історії зі свого досвіду. Дуже дякую організаторам цього заходу, Casamania, життєвому простору, Тріо Двері та дякую за таке починання архсесії.
Враження від салону Тріо Двері чудові. Значить, хочу сказати, що в салоні Тріо Двері двері відчинені для всіх, для всіх дизайнерів, архітекторів, замовників. І це дуже важливо, це приємно. Так що відчуття тільки позитивні.
Дуже тепла атмосфера, ну, яку робить життєвий простір. І хочу подякувати нашим партнерам, це Тріо Двері та Casamania, які нас сьогодні розважали і нам дуже багато цікавих повідомили новинок.
Партнером архсесії виступила компанія «Casamania». Засновниця Наталя Стефаненко презентувала гостям нову колекцію інтер'єрних тканин, найкращі зразки і каталоги яких було теж представлено на імпровізованих експозиціях у залі.
Для архітекторів та дизайнерів ми презентуємо свою колекцію інтер'єрних тканин для штор та гардин, а також тканин для меблів. Ми є прямими постачальниками, представниками фабрик, тому нам з вами буде приємно працювати з усіх умов.
Настрій дуже цікавий, тому що такі заходи вони потрібні. Хочу подякувати Casamania, це Наталка, у якій гарні колекції текстилю.
Дякую, велике дякую за можливість такого вже забутого відчуття спілкування, радісті від зустрічі. Велике дякую дівчатам, які виступали. Це було дуже цікаво, вони хвилювались, але було добре, приємно, затишно, тепло.
Ми у місті Дніпрі нещодавно знайомимося з постачальниками. Наприклад, сьогодні побачили нову колекцію текстилю від Casamania. Цікава колекція, цікаві кольори. Також сподобалось почути нових спікерів, дизайнерів, які створювали як Січ, історію створювання було цікаво послухати.
Яхт-клуб «Січ», об'єкт Олега і Лілі Україна, став найулюбленішим місцем дніпрян. І одночасно він цікавий з точки зору вирішення достатньо складних питань в процесі його створення. Корисною і цікавою темою для розмови цього вечора став також і досвід перебування і роботи творчого подружжя в Америці. Він зламує стереотипи і стверджує в діяльності Олега і Лілі ось такий важливий концептуальний аспект.
Що для мене, то це взагалі патріотичний рух в архітектурі, що ми маємо бути тут зараз. На жаль, іде війна, але ми переможемо і у нас все буде гаразд. Ми найкраща країна світу. І я думаю, не лише я один це усвідомив. Я думаю, багато хто повернеться, багато хто буде тут, буде що тут робити у багатьох наших фахівців.
Мені дуже сподобалось, дуже тепла атмосфера, гарно побачити колег. В мене є дуже такий яскравий досвід перебування за кордоном, є теж реалізація, і не тільки як в Великобританії, але також в Іспанії. Хочеться донести, що ті проблеми, які людина сама з собою вирішує, то що вона не одна. Всі намагаються якось зараз здобути втрачене, не втратити досвід, не розплескати талант, взагалі просто вижити. І тому я вважаю, що наразі ця перша сесія, вона чіпає актуальні теми і той досвід, який всі ми в якоїсь мірі маємо.
Що мені сьогодні сподобалось? Мені дуже сподобався спікер Олег Україна, і він розповідав про свій досвід, і це дуже цінно слухати людину про свій досвід в Америці. І коли він каже, що не їдьте, залишайтеся, в нас не просто все добре, а ми професіонали, і щоб ми це цінували. Цінували це в собі, цінували це, в кожному з нас, і щоб ми цим насолоджувалися. Оце мені сподобалося, більш за все.
Мої враження дуже гарні, тому що сьогодні такий день, коли бачиш, що незважаючи на те, що вся країна у такій тяжкій ситуації, є багато натхненних людей, котрі роблять свою справу, роблять дуже гарно.
Кожного року мають виставити якийсь проект по оздобленню території, по реконструкції там чого, це оці білбордери, вона вірменка, один з Києва мужик, і він хотів якось заробити гроші і вшанувати. Це ми щось малювали, малювали там місяць, а потім люди, знаєте, там нічого робити.
Я побачила сьогодні свого друга давнього і дуже класного архітектора.
І ми ж може пощастило десь. І нарешті я зробив там 14 тисяч, 14 тисяч чого.
Це Олег Україна, котрого я дуже полюбляю. Дуже гарно було все. Дякую.
Я дуже дякую за запрошення життєвому простору Тріо Двері та Casamania. Це чудовий був вечір, така затишна, душевна зустріч, те, що нам дуже потрібно в цей нелегкий для всіх час. Я дякую спікерам, архітекторам, дизайнерам за цікаву інформацію та досвід, який вони отримали у своїх подорожах. Це вразило.
Дуже рад, що в Дніпрі всі працюють. Архітектори повертаються, дизайнери повертаються. Я побачив архітекторів, які повернулися з Америки, дизайнерів, які повернулися з Європи. Дуже добре, що наші замовники, вони продовжують працювати, вони продовжують замовляти і вимагати якісного, класного житла.
Перша весняна архсесія зібрала колег, однодумців і давніх друзів. Тому, як і у мирні часи, з нами партнер, з яким зустрічі наповнюються гарним настроєм і який створює невимушену дружню атмосферу.
Друзі, мені здається, що життєвий простір не існує без вин світу. І це One Love вже багато-багато років. Сьогодні Вина світу є найбільшим імпортером в Україні нового тренду 2024. Це безалкогольні вина. Іспанія, Німеччина, вони виробляються звичайним способом, але на останньому етапі алкоголь виділяється методом вакуумної дистиляції. Це дуже крута новинка.
А ще під час заходу можна було приєднатися до проекту «Двері мрії», започаткованим компанією «Тріо Двері». Кожен міг візуалізувати свою мрію малюнком на дзеркальних сотах, створивши таким чином велику мрію, що обов'язково здійсниться. Тож першу весняну архсесію проведено. До нових зустрічей у мирній Україні!